З полум'я на війну. Пожежник Сергій Мельниченко рятував людей від вогню, а з 2017-го добровільно став на захист батьківщини від підступного сусіда. Відтоді бригада «Азов» стала його покликанням. Під час оборони Маріуполя військовий загинув від авіабомби в одному із бункерів Азовсталі. Як живуть зараз рідні військового і про неймовірну історію кохання Сергія Мельниченка, дивіться у матеріалі нашої журналістки Олександри Кулібаби.
Ця вулиця у селі на Київщині тепер носить ім'я Сергія Мельниченка. І тут продовжує жити його рідня.
Проходьте, будь ласка.
На вході до будинку одразу стіна пам'яті сина.
У нього всі фотографії, де він посміхається. І де ж він на тебе посміхається, я не могла це перенести. Мені це було настільки больно і важко на це дивитися, що я просто забрала. Тільки через 1,5 року я змогла повісити фотографію його.
Сергій Мельниченко у минулому рятувальник. З близьким другом та кумом Віталієм познайомилися на роботі. Разом працювали в ДСНС.
Я бачив цю людину більше, ніж просто пожежним, бачив її командиром. Але так як він захотів більшого, він сказав, що не тільки хочу допомагати і захищати Україну. Я йому наголошував про те, що ми і так допомагаємо людям і в різних випадках, і так, і так, що, можливо, щоб залишився працювати разом. Але він сказав, ні, хто крім нас.
З 2017-го чоловік вирішив служити батьківщині спочатку у складі Національної гвардії, пізніше вступив до Азову. Була Світлодарська дуга, Часів Яр та Маріуполь.
Він дуже хотів. Він дуже хотів. До Азову він дуже. У нього була така мрія. Він після пожежної частини в НГУ. Там майже рік пробув і потім перевівся в Азов вже. Все сам, добивався все сам.
Молодші брат та сестра кажуть, Сергій був для них як батько.
Він в моєму світі був таким героєм для мене, тому що коли якась ситуація траплялась, наприклад, коли мене десь ображали, я могла подзвонити чи написати йому, і він приходив і розбирався з усіма.
Переважно вихованням займався Сережка. Типу, не так більше, як мама, як Сережа. Він зі мною був від самого початку, з самого малку. Тобто він записав мене спочатку на спортивну секцію, саме на бокс. На всіх змаганнях, абсолютно на всіх, він був поруч.
Спортом чоловік займався з дитинства. Навіть поміж службою встигав професійно займатися бігом.
Це всі медальки його, які він бігом займався.
Майже всі. Десь має бути ще за футбол.
З дружиною Іриною доля звела ще у 2013-му.
Ми познайомилися з ним в інтернеті. От, він мені написав перший. Чим якби заділо його повідомлення мені те, що воно було написано українською мовою, з розділовими знаками.
Ірина підтримувала спортивні захоплення чоловіка, навіть коли той був на передовій. Щодня надсилала фото, скільки пробігла та з якою швидкістю. Під час одного із марафонів Сергій вирішив освідчитися дівчині.
Я не думала і не очікувала про те, що буде пропозиція руки і серця. Коли я перетнула вже фініш, була дуже така стомлена, повертаюся, і я його не побачила. Хоча він весь час біг зі мною, така здивована. Думаю, ну, там, можливо, щось сталося, відхекуюся. Потім ще раз повертаюся, дивлюся, він стоїть на одному коліні, тримає в коробочці каблучку. Я пам'ятаю тільки з того, що там все відбувалося, слова «ти вийдеш за мене», і всі починають хлопати.
У 2018-му Сергій вступає до бригади «Азов». Переїжджати доводиться в Маріуполь.
Я, скажімо так, погодилась на таку авантюру, <laughs> підтримала його рішення. З якої сторони я розуміла, що це буде нелегко, але бачачи його такий запал, такий вогник в очах, те, що йому це подобається, потрібно і цікаво, я погодилась, підтримала його.
Вже там, у Маріуполі, народжується його найбільша цінність та маленька копія – Полінка.
Полічка, ти моє сонечко маленьке. Тебе тато дуже-дуже любить і скучив за тобою. Дуже-дуже-дуже.
Вдома, поруч з донькою, він був зовсім іншим, да, якби знімалася ця маска така серйозності, і він був, ну, я ж говорю, таким тато-тато, такий тато-донечки.
24 лютого 22 року Сергій залишився захищати Маріуполь. Дружина та донька за кілька днів виїхали з міста. А вже у травні 22-го під час оборони Азовсталі у одному із бункерів Сергій загинув від авіабомби.
А вже дочка старша прийшла і сказала, вийшла і сказала, каже, мама, Сережі нашого більше немає. Я так кричала. Я не вірила спочатку. Не хотілося це вірити, що моя дитина так загинула. Вони тільки починали життя.
Через півроку я тільки почала десь якось повертатись до життя, щось шукати якийсь сенс, чомусь радіти. І тоді, і зараз мене це, звісно, тримає дитина, от, наша донечка.
Вона відчуває все, що відчуваю я, і мені хочеться, щоб вона раділа, щоб вона не плакала, щоб в неї все було, щоб да, от намагаюсь якось і за маму, і за тата.
Нині рідні вчаться жити без Сергія. Маленька Поліна впізнає тата на фото, а дружина в планах має зберегти пам'ять про чоловіка не тільки у серці, але й на папері.
Я хочу надрукувати книгу, книгу таку пам'яті, спогадів про нього. Ця книга буде в першу чергу для доньки, <clears throat> тому що вона ще маленька і вона не знає його таким, яким знаю його я. От, і потім, коли вона виросте, я хочу, щоб вона прочитала цю книгу і вона знала про те, який її тато був.
Олександра Кулібаба та Сергій Кисельов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.